Дивіться, я вважаю, що в перший день російського вторгнення його мали заарештувати спільно з Єрмаком, як мінімум. На жаль, цього не сталося, відповідальності на себе ніхто не захотів брати. Я сподіваюся, що справедливість восторжествує, і всі його злочини на посаді президента не формальні, а реальні, щоб суд докопався до суті, чим він керувався, і що було головним мотивом його дій. Для нього це велика загроза. Він хоче цього ризику уникнути максимально можливо. Чи це вдасться йому так само затлумити мізки українцям, як він це зробив у 2019 році? Я думаю, що повтор уже неможливий.
Найбільше досягнення – це повномасштабне російське вторгнення, до якого він долучився, тому що він був головним елементом підриву обороноздатності. Але з іншого боку, саме воно підняло його не тільки на внутрішньому фронті, рейтинг його з 15 до 80% його підтримки, але й на зовнішньому периметрі він став Черчиллем сьогодення. <laughs> Його аплодували, носили на руках, хоча саме він більше ніж хто-небудь ну, несе відповідальність за розвал нашої оборони.